Здоровенькі були! Я Влад, ви на каналі Kittan, і поки ми всі зустрічали новий рік, з чим я вас вітаю, в мережі з'явилася купа інформації про нову легенду, новий сезон, нові режими та цікаві зміни в майбутньому Apex Legends. А перед початком ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Погнали! Мапу край світу чекає оновлення та зміна локації фрагменти. Подейкують, що стрім-хату приберуть. Стрім-хата – це той самий будинок, на який десантується більша половина лобі, та на якому ми грали в режимі Gun Run. На даний момент немає достовірної інформації, як саме змінять цю локацію. Просто зрівняють з землею чи, можливо, збудують щось нове. Невідомо в якому конкретно сезоні, але на мапі місце бурі планується локація, присвячена Ватсон. Також планують і інші зміни, які можуть в цілому покращити ігровий досвід на цій карті. В шістнадцятому сезоні не буде нової легенди, але планується робота по бафам і нерфам всіх наявних легенд та їх класів. Тут давайте розберемось більш детально. Отже, першим ділом почнемо з класу стрільців. До цього класу включили таких легенд, як Pathfinder, Wraith, Mirage, Octane, Horizon та Valkyria. Ці легенди володіють кращими елементами мувменту, що надає їм перевагу в перестрілках один на один. Легенди класу стрільців отримують пасивне вміння, яке дозволить їм заздалегідь отримати інформацію, що саме буде в аірдропі, ще до того, як він опиниться на землі. Наступний клас штурмовики включає в себе таких легенд, як Бангалор, Ревенант, Ф'юзі, Еш, Мегі та Балістік. За нього я розповім трошки згодом. Пасивною здібністю цього класу буде можливість тягати в своєму рюкзаку збільшену кількість патронів. Не шістдесят штук в одній стопці, а орієнтовно вісімдесят. Але це ще не все. Також цей клас отримає свій особистий червоний кошик зі здобиччю Smart Loot Bin, в якому будуть з'являтися модифікації для зброї та патрони. Відкрити такий кейс зможуть тільки легенди класу штурмовик. Наступний клас – розвідники, до якого віднесли таких легенд як Bloodhound, Crypto, Seer та Vantage. Пасивна здібність у них залишається незміненою – сканування маяків орієнтирів для відстеження наступної зони. Наступний буде клас підтримки – саппорти. До нього віднесуть таких легенд як Lifeline, Гібралтара, Ньюкасла і Лобу. Пасивною здібністю цього класа буде особистий блакитний кошик зі здобиччю, тобто loot bin, який буде містити в собі предмети лікування. Відкрити такий кейс зможуть тільки легенди класу підтримки. Наступним і останнім буде клас контроль, до якого віднесуть Каустика, Ватсон, Рампарт та Каталіст. Легенди цього класу орієнтовані на утримування та захисті своєї позиції. На жаль, пасивну здібність цього класа достеменно невідомо. Також є інформація, що Pathfinder отримає нову особисту пасивку, так як не зможе більше сканувати маяки. Реворк отримає і Міраж, але конкретики поки що немає. В той же час маємо інформацію, що Lifeline пришвидшить виклик та приземлення припасів з її ульти. Також Реворк отримає і Рейв, про що нам проговорився Imperial Hal на своєму стрімі, який вже плейтестив шістнадцятий сезон.
Тимчасовий режим хардкор, про який я вже розповідав у попередньому випуску новин, орієнтовно випустять вже в наступному спліті. Але якщо коротко, то особливостями такого режиму будуть відсутність інтерфейсу, тільки білі щити, зменшена кількість здобичі та посилена шкода від зброї. Наступна мапа для королівської битви вийде аж в двадцять третьому сезоні гри, і поки що її робоча назва District – район. Орієнтовно це мапа із Titanfall два, на якій розробники якимось чином реалізують подвійні стрибки та біг по стінам, щоб протестувати, як це вплине на ігровий процес. А якщо ж нові можливості пересування отримають схвальні відгуки, то Respawn зможуть ввести ці фішки і на всіх інших мапах. Надіюсь, їм вистачить розуму і вони ніколи не введуть до гри титанів. Є інформація, що в наступному сезоні з гри приберуть арени, як постійний режим, а їх місце займе або контроль, або скоріше навіть Team Deathmatch шість на шість, так як у розробників є певні проблеми при роботі з серверами режиму контроль. В той же час для режиму Team Deathmatch було розроблено декілька окремих нових карт. Маємо зливи нової легенди під назвою Ballistic, раніше відомий як Калібр. Реліз планується аж на сімнадцятий сезон. Ballistic отримає такі здібності. Пасивну – ремінь для зброї, що дозволить екіпірувати і використовувати додаткову третю зброю. На додаткову зброю не можна буде встановити ніякі модифікації та покращення. Тактична здібність Smart Bullet – розумна куля, дозволяє зробити постріл, який при потраплянні у ворога вішає на нього дебаф, і зброя ворога починає перегріватись при стрільбі. Максимальний перегрів почне наносити пошкодження та не дозволить стріляти зі зброї. Утримання кнопки тактичної здібності, в простонароді кушки, дозволить зробити захоплення цілі, що додасть такій кулі можливість самонаведення. При активації ультимативної здібності Weapon Enhancer, підсилювач зброї, товариші по команді, які знаходяться в радіусі дії, отримують певні покращення. А саме, швидке перезаряджання зброї, необмежений боєзапас, підвищення швидкості бігу зі зброєю в руках, щось по типу, як це реалізовано у шаленої Меггі із дробовиками, але в даному випадку для всіх видів зброї. А сам Балістік під час дії своєї ульти отримає покращення своєї третьої зброї до золотого рівня. Час і радіус дії тактичної і ультимативної здібностей поки що невідомо, але в цілому звучить досить навіть імбово. чотирнадцятого лютого в День закоханих в Apex Legends починається новий шістнадцятий сезон, на старті якого у грі з'явиться новий режим Дуо, в якому будуть проводитися змагання за звання наймилішої пари валентинок. В цей день також почнеться ігрова подія, приурочена до чергової річниці Apex Legends, та з'явиться купа тематичних реколорів. Реліквією для цієї події може стати реактивний скін на Flatline, яким розробники нас дражнять вже досить довгий час. Також, орієнтовно на шістнадцятий сезон, у грі запланований тимчасовий режим під назвою Heat Wave – Спека. Даний режим буде стандартною королівською битвою, але з деякими особливостями. А саме, час від часу мапу буде покривати спекою, і якщо персонаж знаходиться на відкритій місцевості, а не в будівлі, то буде отримувати пошкодження. Достеменно невідомо, чи спекою буде покриватися вся мапа, чи тільки деякі частини. За принципом бомбардувань в Бабаджі. В цьому режимі дроп буде містити унікальний предмет – сонцезахисні окуляри, які дозволять перебувати на вулиці і не отримувати пошкодження.
Розробники повідомляють, що з останнім оновленням нарешті полагодили систему подарунків. Однак Respawn були б не Respawn, якби щось та не напортачили. І в мережі все ще з'являється купа повідомлень, що система подарунків як не працювала, так і не працює. А гравці так і не отримали подарунки від своїх друзів. В той же час розробник поки що не може повернути гроші за зниклі подарунки. Розробники ведуть роботу над системою підбору гравців S B M M. Наразі невідомо, чи це повністю нова система, чи допрацьована стара. Але третього січня Respawn повідомили у своєму твіттері, що під час новорічних свят ввели цю систему в одному із регіонів та провели декілька плейтестів, щоб зібрати статистику, згідно з якою нова система підбору гравців показала багатообіцяючі результати. Адже гравці одного рівня можуть робити більше вбивств за матч, що відмічено рожевою лінією на графіку. Для порівняння маємо дві нижні лінії, це регіони, в яких нічого не міняли. Не втрачаємо надію, що цю систему введуть в найближчий час на всі регіони, і гравці зможуть комфортно грати в золотих, платинових та даймонд лоббі з іншими гравцями такого ж рівня. А вже десятого січня стартує нова ігрова подія Spellbound – Зачарований, в якій нам продадуть реліквію Сіра, а на додачу ще й купку скінів на зброю та легенд. Демонстрацію цих скінів ви бачите в себе на екрані. Разом із тим, розробники повернуть у гру вже відомий нам режим контроль. Також є велика вірогідність, що після виходу реліквії на Сіра він отримає декілька нерфів. Також є дуже цікава новина про те, що вже десятого січня в Apex нарешті стануть доступні приватні матчі для всіх гравців. Це означає, що тепер кожен охочий зможе створити власний приватний матч, або навіть організувати власний турнір. Крута новина, і надіємося, що хоч на цей раз Respawn ніде не напартачить. А на закуску маємо патчноут з деякими змінами, які вступлять в силу десятого січня на старті події Spellbound. Ротація зброї в реплікаторі. На підлогу покладуть Spitfire і Peacekeeper. Натомість в крафт відправиться розвідник джі сім і пістолет-кулемет Кар. Нерф модифікації Anvil Receiver. Множник пошкоджень по кінцівках зменшено від нуль дев'яти до нуль сімдесяти п'яти. Flatline з даною модифікацією тепер завдає тридцять дев'ять одиниць пошкодження, було ж сорок три. А карабін ер триста один тридцять дві одиниці замість тридцяти п'яти. Зменшено пошкодження у розвідника джі сім з тридцяти чотирьох до тридцяти двох одиниць. Пістолету кулемету Prowler збільшено пошкодження з чотирнадцяти до п'ятнадцяти одиниць за одну кулю. Снайперська гвинтівка Sentinel тепер потребує одну маленьку банку щита для підзарядки, раніше ж було дві. Нагадую, що всі ці зміни вступлять в силу лише десятого січня. Наразі у мене все, а якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. І до зустрічі на стрімах або в нових відео.